Як ви загалом оцінюєте цю ситуацію? Чи справді це новий етап війни? І що означає такий прецедент, як прицільні удари по органах влади в Києві? Напевно, то ескалація. Безперечно, це ескалація. Тут немає сумнівів. Це пов'язано з Аляскою, тобто із зустрічю на Алясці, і пов'язано із зустрічю в Китаї, яка дала Путіну відчуття, що він знову в міжнародній політичній грі. Без сумніву, ми маємо справу з фундаментальним непорозумінням між президентом Трампом і Путіним тому, що ці лестощі, похвали, компліменти, які час від часу президент Трамп адресує Путіну, той, очевидно, сприймає як прояв слабкості і починає діяти більш нахабно. У цій війні масовані удари, які ми бачили останнім часом, а також удари по урядових будівлях, безперечно означають новий етап війни в межах воєнних дій після 2022 року. Є ще другий аспект. Ця спроба масованих атак відносно дешевою зброєю, тобто дронами. Є ще друга же свідчить, що ми увійшли в нову генерацію війни загалом. І це вже має глобальне значення. Путін тестує можливості достатньо масованих розпоширених атак на великій території іншої держави. такий спосіб атак може бути використаний проти України. Але звертаю увагу, може бути використаний і проти будь-якої іншої країни.